Тихо плакала ні за вікно, розриваючи тишу надвоє біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого героя. Вчора обстріл він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні, нині тільки на мить задрімав знову бій! Знову бій холодний, затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом, так і ранило біль швидка, ангел поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірух у лікарні над героєм старанно трудився, тихо. Змурений ангел, за героя невтомно молився. Все закінчили, буде жити, тихо мовив гірук над ранок. В очі ангелу подивився, дай і твої за шию рани. Здивувався змучений ангел. Як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Піднеси подяку до неба, відпочи, я буду пильнувати. задрімав замучений Анна, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнень. Okay.